Розважання на сорок днів Великого посту, сімнадцятий день. Ісус Христос відісланий знову до Пилата. Святе Євангеліє каже, що Ірод відправив Ісуса Христа до Пилата. І сталися приятелями Ірод і Пилат того дня, бо перед тим були собі неприятелями. Скільки ж і нині людей, що є неприятелями, але коли мова йде про боротьбу проти Христа, то тоді лише братаються. Пригадаймо собі новіші ліберальні сейми, там завжди і тепер єднаються найсвідоміші люди, щоб кувати разом тиранські і лукаві права проти церкви. Зверни увагу далі, що каже Святе Євангеліє. А Пилат скликав архієреїв, князів та людей і сказав до них: «Ви привели цього чоловіка, що ніби бунтує народ, а я запитав його перед тим і не знайшов тому чоловікові жодної вини в тому, в чому ви його звинувачуєте, ані навіть Ірод, бо я його відправив до нього, і от нічого не зроблено йому, щоб заслуговувало на смерть». Тут насамперед впадає нам в очі слабкість Пилата. Він, коли переконався у невинності Ісуса Христа, повинен був строго покарати юдеїв за наклеп, як наказували розум і правда, а тоді, як справедливий суддя, мав би виконати свій обов'язок. Не хотів висміяти юдеїв, і тому з політичних міркувань не пішов за совістю. І тепер є багато таких Пилатів у наших часах. З другого боку впадає нам в очі закам'янілість юдеїв, не уступають, хоча бачать несправедливість, винаходять на Господа щораз нові безпідставні, очорняючи підлі скарги. Якби ж католики так міцно стали на захист своєї правди, як юдеї. Зжалься, Боже, або їх не захищають, бо віддаються лінивій і вигідній безчинності, або в їхньому захисті не згоджуються і зневіряються. Дай нам, Господи Ісусе, відвагу і витривалість в захисті святої віри. Постановлення. Буду завжди захищати свою церкву. Приклад. Коли цар Константин Великий був ще поганином, ішов він із військом до Риму проти Максентія. Максентій хотів загарбати трон і осісти як цар у Римі. Цар Константин не хотів допустити цього, тому вирушив проти Максентія з військом. Коли йшов проти нього, несподівано побачив на небі хрест з написом «У цьому знаменні переможеш». Коли це побачив Константин, відразу наказав зробити хоругву з хрестом і написав на, на ній слова «І сталося чудо».
Хоча його військо було слабке і нечисленне, він таки переміг свого противника. Коли мав такий виразний доказ божества науки Христової, охрестився і видав право, щоб для почесті Христового Хреста нікого більше не розпинали на хресті, як це досі було звичаєм у римлян, але щоб хрест був у всіх у найбільшій пошані.